Щоб ви знали, я вас знімаю, бо, тому що я знімаю найперше номера машини нуль нуль вісімдесят шість Т К. Людина говорить, а тут ще є два хлопці, які це скидають, і вже скидали трохи. Зателефонували до мене знайомі котиківчани, сказали, що вже другий день поспіль ця машина Іфа, так, Іфа. Вивозить сміття сюди, показали ось документ. Можете ще раз мені його показати?
Можу вам його показати.
Дивіться, документ. Підприємець Максимюк Іван Іванович, предмет договору. Виконавець зобов'язується в кількості кубів не вказано. Форма вказано, закреслено ручкою, дописано двадцять гривень. Права та обов'язки сторін, все добре. Далі читаємо. Е, термін дії договору. Ні одного, ні одної цифри не вказано. Далі. Е, все. Оце є договір. Відколи він дійсний? Від двадцять третього листопада шістнадцятого року, написано тут. А до якого числа нема. Нема навіть місця, куди мають вивозити сміття.
Місце призначення.
Е, є, є, брешу, є, от, от є. Е, замовник самостійно здійснює доставку утворених твердих побутових відходів до сміттєзбірника, який розташований на вулиці без назви в місті Городенка. Хлопці, ви знаходитесь на території села Котиківка.
Котиківка.
Тоді, будь ласка, ваш автомобіль заводиться і спокійно їде в місто Городенку, і там у Городенці, де ви, де ви домовилися з ким?
Їдьте без назви на ту вулицю.
Хто вам казав, Михайло Ткачук висипати сюди? Чи хто?
Ви не мене питайте, ви Івана.
Ну, мені тільки що по телефоні сказали, що шеф сказав, що можна висипати.
Ще раз дзвонок?
Де тут вказано, що можна в Котиківці висипати за цим документом?
Так? Алло.
Якщо ви не забираєте звідси зараз автомобіль, то автоматично, знову ж таки, зараз тут буде голова адміністрації, але вже буде за моїм викликом, а не просто проїжджав поряд.
Котиківський голова каже, бо я забирав тут машину. Я Михайло? Так.
Бо ви кажете, що був вчора голова адміністрації, так?
Не.
Зараз я до нього зателефоную і розберемося.
Да. На, до вас ще раз би ти з ним говорив?
Зараз я тільки переговорю дві секунди з головою адміністрації і хай почекає.
Добре. Чекай, він, він говорить з головою.
Бо це вже питання виходить за межі. Це весь, де-небудь, там висипав, там висипав, документ. Роман Михайлович, доброго дня. Дивіться, я зараз знаходжуся на території полігону Деренівка, майбутнього нашого. І тут є Іфа, зелений такий автомобіль, номерний знак три нуль вісімдесят шість Т К. Хлопці дають мені документ, ще кажуть, що вчора вони з вами говорили, показували вам договір, що вони тут все офіційно мають право висипати. Це вони правду кажуть чи ні?
Чекай.
Якісь троє молодих хлопців, Максимчук прізвище написано, Максимчук Іван, Максимюк Іван договір кажуть, але ви розумієте, як я думаю, то я зателефоную до вас, запитаюся, я їх...
Максимюк.
Ще в газеті ніхто не повозив, все.
Е, е, ну, Роман Михайлович, дивіться, я зараз знімаю цей весь процес на відео, хлопці вже...